Традиційно підтримали Збройні сили України, а також низку соціальних програм підтримки військових, ветеранів та їх родин. Важливі рішення затвердили на сесії Ужгородської міської ради.
Виділення для сімей загиблих 1,9 мільйона гривень для допомоги матеріальної цим родинам, які втратили своїх годувальників. Для забезпечення матеріальної допомоги малозабезпеченим сім'ям міста ми сьогодні виділили 450 тисяч гривень. Соціальне спрямування – це підтримка малозабезпечених верств населення нашого міста, це підтримка значить, сімей військовослужбовців, підтримка сімей, де втратили, де є загинули військовослужбовці, і програма щодо відпочинку дітей. Наступне рішення – це вже буде сесійне щодо наповнення цих програм коштами, для того, щоб можна було їх реалізувати в майбутньому. Сьогодні ми з орденами за мужність нагородили 7 родин загиблих, які втратили своїх годувальників. Сьогодні були матері, були дружини наших героїв, наших воїнів, були їхні діти, тому ми з повагою і з розумінням, і ми будемо допомагати, звичайно, в майбутньому, згідно нашого чинного законодавства, щодо допомагати родинам загиблих наших героїв, завдячуючи яким сьогодні ми можемо тут жити, працювати і відбудовувати нашу країну.
Затвердили й медичні програми на 2027-2029 роки. Тут і ремонти лікарень, комунальні послуги, ліки, харчування, імпланти, а також протидія інфекційним та важким захворюванням.
В рамках проекту «Пліч-опліч» ми підписали меморандум про співпрацю з Костянтинівською громадою, це Донецька область. І в рамках цієї програми ми сьогодні передбачили 690 тисяч гривень для оздоровлення дітей з цієї громади на території Закарпаття.
Загалом понад 40 програм життєдіяльності міста затвердили депутати на засіданні.
Серед інших програм ми сьогодні прийняли програму щодо підтримки громадських формувань, громадських організацій на наступні роки, для того, щоб вони могли працювати, займатися своєю діяльністю і також нам допомагати, допомагати суспільству, допомагати нашому місту. І на цю програму передбачено 700 тисяч гривень з міського бюджету Ужгородської міської територіальної громади.
Окрема увага облагородженню міста. Прийняли план благоустрою на 5 років.
Важливо рішення прийняло це щодо будівництва ветеранського хабу по вулиці Карпатської України, 98. Для того, щоб ветерани мали можливість збиратися, спілкуватися, обговорювати свої нагальні питання. Там буде і спортивний зал. Інші питання щодо розгляду в місті є ж, ми один раз в місяць проводимо засідання сесії, тому що накопичується через центр надання адмінпослуг багато різних питань. І сьогодні ми ті питання, які десь викликали такий резонанс і були не буде додано всіх документів, такі проекти рішення ми зняли з порядку денного.
На програму відшкодування пільгових перевезень передбачили 65 мільйонів гривень.
На сьогоднішній сесії внесли зміни до програми. Вони стосуються збільшення коштів по діючій програмі, зв'язано з проведеним моніторингом на виконання розпорядження міського голови Департаментом соціальної політики було проведено моніторинг перевезень.
За результатом якого визначено, кількість перевезень збільшилась на 10%. Пов'язано з тим, що в наше місто приїжджають дуже багато внутрішньопереміщених осіб, а також збільшилась кількість людей з інвалідністю. За результатами моніторингу було зроблено розрахунок, і з програмою на сьогоднішній сесії було збільшено суму програми до 65 мільйонів на рівні минулого року. З 1 липня запрацює програма, буде всім видані картки ужгородці, і вже буде відповідно розрахунок по цій картці. Станом на сьогодні ми ще компенсовуємо проїзд згідно програми пільгових перевезень.
Також затвердили низку майнових та земельних рішень. Загалом розглянули понад сотню питань порядку денного.